Сьогодні, в цей святковий день, в день Покрови Пресвятої Богородиці, в день захисника України, який проходить сьогодні вперше за роки незалежності і під гаслом «Сила нескорених», ми в Тернополі запускаємо нову поліцію. Сьогодні починаємо приймати заяви. По всій Україні дійсно вже крокує переміна велика, переміна, яку ми усі з вами чекали. І якщо хтось запитає нас, а що зроблено, зокрема в нашому міністерстві, то ми з гордістю кажемо, подивіться на Київ, Львів, Одесу, Харків, інші міста готують уже нових поліцейських, які не будуть носити нову форму, а просто нову форму, а будуть захищати людину в Україну, будуть служити Україні, будуть дбати про українців, аби кожен міг право мати звернутися до нового поліцейського, патрульного чи того, який на автомобілі курсує містом. І я впевнений, що так незабаром після Нового року буде в нашому рідному Тернополі.
Большая честь в этот день, честно, искренне, потому что праздник, и в том числе и э, тех ребят, которые сейчас защищают, защищали и погибли э, за родную, за родное государство, за рідну неньку Украину. И я хочу сказать, что сегодня мы запускаем в Тернополе, запускаем полицию, будет проходить отбор. Я приглашаю всех молодых ребят, которые хотят действительно изменить, помочь и защищать а, граждан Тернополя, не только Тернополя, всей Украины и гостей, которые приезжают в этот прекрасный город.
А милиция один.